Верховна Рада України прийняла законопроєкт про заборону У П Ц М П у першому читанні. двісті шістдесят сім нардепів підтримали урядовий законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською Православною Церквою. Вітаю, це ютуб канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Верховна Рада ухвалила в першому читанні урядовий законопроєкт щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською Православною Церквою, скорочено Р П Ц. Зокрема, йдеться про У П Ц М П. Відповідний проект закону у першому читанні підтримали понад двісті шістдесят народних обранців. Про це повідомив народний депутат із парламентської фракції «Голос» Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Законопроєкт у першому читанні підтримали двісті шістдесят сім нардепів. Що відомо про заборону У П Ц М П в Україні? У травні у Київраді пообіцяли розірвати договори оренди з Московським патріархатом, але після ухвалення Верховною Радою законопроєкту про заборону діяльності релігійних організацій, які керуються країною агресором. Уже дев'ятого червня депутати Київської обласної ради підтримали проєкт рішення щодо заборони діяльності У П Ц М П на території регіону. З відповідним рішенням вони звернулися до Верховної Ради України. Загалом, після початку широкомасштабного вторгнення Росії до лав П Ц У перейшло майже триста церков, афільованих з Р П Ц. Друзі, підписуйтесь на канал «Україна на часі», ставте лайки, обов'язково тисніть на дзвіночок та надсилайте наші відео друзям, щоб першими отримувати оперативну та актуальну інформацію.